Ах, далі поговоримо про те, що опозиційні російські засоби масової інформації повідомили про смерть у п'ятдесят дев'ять років старшого брата радника голови Офісу президента Михайла Подоляка і зазначили, що полковник Володимир Подоляк нібито працював у головному розвідувальному управлінні Російської Федерації. Паблік Сота Віжн стверджує, що обставини смерті Подоляка старшого невідомі. Також у публікації звертають увагу на те, що Подоляк нагороджений знаком за службу в ГРУ, а на могилі полковника розміщено вінок із написом від колективу Це Пе Ес, тобто Центру підготовки спеціалістів Головного розвідувального управління. Нагадаємо, Михайло Подоляк підтверджував, що його старший брат Володимир живе в Росії, але з ним він, мовляв, давно не спілкується, відповідальності за його дії не несе. Водночас Подоляк заперечив роботу свого брата і в ка де бе, і в еф ес бе, однак нічого не говорив про головне розвідувальне управління.